Вітаю! Це передматчевий огляд на бій Артур Бетербієв Ентоні Ярд, який відбудеться 28 січня. Канадський боксер російського походження Артур Бетербієв буде захищати свої чемпіонські пояси у напівважкій ваговій категорії за трьома світовими версіями WBC, WBO та IBF. Бетербієву 38 років. Йому належить ідеальний боксерський рекорд з 18 перемог, усі дострокові та 0 поразок. Це дійсно дуже міцний боксер з дуже потужним ударом та хорошою технікою. Що нам відомо про Ентоні Ярда? Він британець, йому 31 рік, провів 25 поєдинків, 23 виграв, з них 22 достроково та має 2 поразки. Також дуже потужний боксер з гарною технікою та витривалістю. Першу свою поразку Ентоні отримав в 2019 році у поєдинку за звання чемпіона світу за версією WBO проти росіянина Сергія Ковальова. Але і Сергій Ковальов в тому поєдинку ледве не опинився в нокауті. Другу поразку отримав у 2020 році в бою за титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO від Ліндона Артура. У наступному 2021 році взяв реванш та переміг у ньому нокаутом вже у четвертому раунді. За зростом боксери майже однакові – 185 см у Бетербієва та 183 у Ярда. Візуально Ентоні Ярд виглядає потужнішим. Перед поєдинком Ентоні Ярд сказав, що йому під силу нокаутувати Бетербієва. Бетербієв, в свою чергу, сказав, що це буде гарний поєдинок і що він поважає Ентоні Ярда. Ще заявив, що не проти зустрітися з Олександром Усиком, і також його цікавить чемпіонський пояс за версією WBA в цій ваговій категорії, яким володіє Дмитрій Бівол, і якого не вистачає Бетербієву, щоб бути абсолютним чемпіоном. На мій погляд, це дуже цікаве протистояння між двома панчерами. Поєдинок може закінчитися в будь-який момент. За прогнозами букмекерів, Артур Бетербієв явний фаворит, але не треба списувати з рахунків Ентоні. Це бокс, а в боксі кожен має шанс на перемогу. І таких прикладів дуже багато. Тим паче, що Бетербієву 38 років, хоча він в останніх поєдинках виглядав дуже добре і не залишив своїм опонентам жодного шансу. Подивимось, що буде цього разу. Я буду вболівати за Ентоні. Бажаю вам гарного перегляду, до зустрічі!